Податки довоєнного періоду повертаються. З 1 серпня в Україні набуває чинності закон, який передбачає скасування пільгового оподаткування і часткове відновлення перевірки бізнесу. Так, ФОПи третьої групи, чий річний дохід не перевищує 7 мільйонів 819 гривень, замість 2% від обороту сплачуватимуть 5%, як до війни. Якщо платник не подасть заяву про перехід на іншу систему оподаткування до 15 серпня, підвищені ставки почнуть діяти автоматично. Також законом скасовується раніше надана можливість не платити ЄСВ для підприємців першої і другої груп.
Скасування можливості для фізичних осіб-підприємців та юридичних осіб застосування єдиного податку третьої групи з відсотковою ставкою 2% до отриманого доходу, тобто особливості оподаткування. Скасування можливості для першої і другої групи не сплачувати єдиний податок, крім тих платників єдиного податку першої, другої групи, які податкову адресу мають на території проведення бойових дій або на тимчасово окупованих територіях.
Мораторій на проведення документальних перевірок зберігається для більшості суб'єктів господарювання, окрім визначених законом платників. Зокрема, підставою для перевірки може стати інформація про порушення, яка стосується виробництва підакцизних товарів, як от тютюн та алкоголь, організації та проведення азартних ігор і послуг у сфері фінансових платежів.
Крім бюджетного відшкодування, за заявою платника також може бути проведена перевірка при ліквідації юридичної або фізичної особи підприємця, у разі порушення дисциплінарного провадження або подання платниками заперечення до акту перевірки, або валютного законодавства, трансферного ціноутворення і міжнародного оподаткування.
Підприємці, які зареєстрували свій бізнес під час війни і сплачували 2% податку від доходу, автоматично переводяться на 5% ставку. Актуалізована інформація буде доступна в особистих електронних кабінетах. У разі виникнення запитань щодо переходу на ту чи іншу систему оподаткування варто звертатися до сервісних центрів податкової служби.